Так, народ, всім привіт. Е, знову тема ява. Приїхали мені кришки з поліровки. Алюміній на яву, що спакував комплект. Значить так, кришка права. Відполірована гарно. Ставимо сюди на бік. Траверса теж блистить, красота. На бік. Ручки. Ну, ручки трошки тут не дополіровано. Тут не дополіровано. Ззаді також трошки майстер там не дополіровано. Тут, ну так, поверхнево. Трошки майстер тут з ручками не допрацював. Не я полірував, я відправляв. Так відполірував ковпак один. Так виглядає і другий. Ну, ковпаки нічого, гарно. Пасту я повитираю, нічого страшного. Тут у нас є ліва кришка. Теж гарно. З кришками. О, навіть мене видно. Постарався, супер. Ну, а тут маємо ступиці і опорники. Тут також трошки майстер не допрацював. Ось тут, бачите, тут полишалося, він там не зайшов. Зверху також він не зайшов, тільки тут. Ну, таке і я міг відполірувати. Тут не особо вичистив, тільки взяв краї. Тут так само. Треба було це відполірувати, залишив мені. Не знаю, що я буду з цим робити, це дополіровувати чи що. Я проточив ступиці в токара. Тут так само. Пройшов тільки тут і тут. Все. Це не полірував нічого. Хоча хотіло б, щоб там трошки, там трошки полірнув. Ну, маємо то, що маємо. Друга ступиця теж проточена. Ну і що у нас по ступицям? Тоже тут сумно, бо, так вам покажу, всередині не відполірував. Так трошки почистив і все. Полірнув зверху, полірнув справа зліва. Там всередині стінки не поліровані. Трошки я розчарувався. Так воно в загальному нічого на вигляд, але Не буду казати хто, <clears throat> розказувати. Трошки людина не дополірувала. Ну нічого, будемо щось самі доробляти. Заплатив я за це все діло багато. Дуже багато. Ну, але вже маємо то, що маємо. Надіємося, коли скомплектується, буде гарно. Все, всім пока.